Вона усміхнена в сріблястому і не соромиться віку. Легенда італійського кіна Клаудія Кардинале в Україні. А ще на червоній доріжці донька Чарлі Чаплина та британський інтелектуал у чорному. Дві години тому в Одесі стартував кінофестиваль з відкриття. Ольга Семак.
Одеський фестиваль відкриває італійський кінодесант. Показують два фільми «Вісім з половиною» та «Реальність». Стрічки розділяють п'ятдесят років, але це все той же італійський неореалізм, де герої в нескінченних пошуках ліпшого життя. Одеський кінофорум відкриває фільм, що наробив галасу і здобув цьогоріч гран-прі в Каннах. «Реальність» режисера Матео Гароне – історія про гонитву за мрією. Бідний неаполітанець Лучано торгує рибою. Одного дня приходить на кастинг реаліті-шоу. На телебачення Лучано не беруть, але мрія про телеславу доводить героя до божевілля.
П'ятдесяті-шістдесяті роки в Італії були складними, але для кожного італійця жеврила бодай якась надія. дев'яності були часами великих сподівань і ще більшого розчарування. Символ цього розпачу – Берлусконі. Сьогодні багато італійців рахують дрібноту до зарплати. Може, через це у нашому фільмі ви не побачили світла в кінці тунелю.
Певного скандалу фільмові додає виконавець головної ролі Аньєло Арена, не професійний актор, а звичайний засуджений. Відбуває довічне покарання за вбивство. З буцигарні його відпускають лише на знімання. За межі Італії акторові зась. Фільм за кордоном презентує його партнерка, акторка Лоредана Симиоли, класична італійська красуня.
В серці, краса в нашому серці.
А це ще один еталон італійської вроди. Легендарна Клаудія Кардинале в Одесі представляє один серед найліпших своїх фільмів «Вісім з половиною» Федеріко Фелліні. Ось тут їй двадцять п'ять, а наразі вже сімдесят чотири. І фільмів, де грала замолоду, каже, передивлятися не любить.
Я не відчуваю ностальгії, я живу лише сьогоденням, але трапляються фестивалі, де я передивляюся свої старі фільми.
Ben moi, je suis pas nostalgique. Moi, je, je vis le moment euh, présent. Mais bien sûr, on me, on m'invite dans beaucoup de festivals, donc euh, j'ai l'occasion de...
Клавдія в Одесі розкошує від життя і уваги преси. Ефектно розгортає віяло, сміливо оголює плечі і гордовито повідомляє. Нині знімається в чотирьох нових фільмах.
Коли жінки-акторки старіють, вони зазвичай припиняють працювати, але дуже важливо приймати час і зміни, що відбуваються з тобою. І головне – не мучити себе усілякими ліфтингами.
За сім днів на фестивалі покажуть вісімдесят один фільм. Організатори кажуть, цьогоріч відступають від задума кінофорума. Показують не лише веселе, а й сумне кіно. Там теж є гумор, але його треба відшукати.
То есть это не должна быть комедия, не должно быть что-то очень легкое и позитивное. Если это происходит, это хорошо. Но хорошо, когда м, после фильма остается определенное настроение, обсудить, подумать, кто-то согласен, кто-то нет.
Сьома вечора на червоному килимку перед Одеською оперою справжня спека. Кінозірки запалюють настроєм та дрес-кодом. Майкл Медсен в жовтому, Джералдин Чаплін в зеленому, Клаудія Кардинале в сріблястому, а Пітер Грінуей, хто б сумнівався, незмінна людина в чорному. З Одеси Ольга Семак, Сергій Гришин, програма «Вікна», С Т Б.